Музика до Кобзаря Миколи Лисенка – унікальна музична збірка світової музичної культури. Першим українським композитором, який свідомо підійшов до музичного втілення поезії Шевченка, став Микола Лисенко. Поезія Тараса Шевченка волелюбна за тематикою, народна за характером, інтонаційно наспівана, стала для молодого композитора імпульсом для розгортання його власного таланту. В процесі роботи над шевченківськими текстами Микола Лисенко відчув творчодайну силу віршів Кобзаря, зрозумів, що мовою музики можна збільшити резонанс шевченкових ідей серед народу. У митця виник намір написати музичний цикл з творів на слова великого поету. Спливло багато років відтоді, як Микола Лисенко поставив на аркуші нотного паперу перші позначки, назви творів і дату – сімнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Вони дають точну вказівку, коли було розпочато першу серію музики до Кобзаря Тараса Шевченка. Композиторові, тоді студентові першого курсу Липцівської консерваторії, щойно виповнилося двадцять шість років. Прочитані вірші посилювали тугу за батьківщиною, за працею в гурті побратимів. Микола Лисенко глибоко відчуває народну основу поезії Шевченка і розумів неможливість відтворення її на абстрактному музичному ґрунті. Його основним творчим методом стає поєднання виражальних засобів класичної та народної музики. Перший вірш Тараса Шевченка, який музично проінтонували Микола Лисенко, був «Туман, туман долиною». Мелодія романсу записана чорнилом майже без виправлень. Композиторське висловлення цілком у характері народно-пісенної музики щодо ладотворення кадансів, варіантного принципу, побутових мотивів. Далі його творчою уявою оволодів вірш, присвячений темі людської долі, в якому філософське узагальнення геніально поєднується з ліричною відвертістю інтимної оповіді «Ой, одна я, одна я, к пилиночка в полі». Зміст переважної більшості вокальних композицій, у яких Лисенко спирається на вірші Тараса Шевченка, пов'язаний з картинами української природи і побуту, типово народними характерами. Це «На вгороді було коло броду», «Садок вишневий коло хати», «Якби мені, мамо, намисто», «Утоптала стежечку», «Якби мені черевички» тощо. Мелос цих солоспівів пройнятий народно-пісенними елементами, що творчо осмислені митцем. Завдяки особливостям поезії Тараса Шевченка у музичному стилі Миколи Лисенка з'явилися оригінальні ритмоінтонаційні, ладогармонічні формули, що згодом утвердилися як національно визначені художні прикмети українського музичного мистецтва. До Лисенка композиторів приваблювала понад усе лірична та лірико-побутова тематика поезії Шевченка, хоч вона сповнена історичними, суспільними, філософськими темами.
Саме ця багатотемність творчості Кобзаря і сприяла широкому колу музичної образності у творах Миколи Лисенка. На ґрунт української пісенності Микола Лисенко також переніс улюблений романтикам жанр баркароли. Зокрема, на його метроритмічній канві виникає мелодія пейзажного романсу «Садок вишневий коло хати». Цей твір – одна з перлин вокальної лірики композитора. Подібна акварельна прозорість звучання характеризує й солоспів «По діброві вітер виє». Поширена у народній пісенності поетична паралель «Тополя дівчина» в музиці композитора оточнюється з поетичною ідеєю, за якою стоїть дорама, драма особистості. Твори лірико-інтимного характеру на слова Тараса Шевченка становлять невелику групу, серед них романси «Якби зустрілися ми знову», «Чого мені тяжко», написані Лисенком у тисяча вісімсот дев'ятисоті роки. Музику їх відзначає інтонаційне напруження, втілення емоційних градацій. Романс «Чи ми ще зійдемося знову» для сопрано або тенора з супроводом віолончелі та фортепіано побачив світ у четвертій серії музики до Кобзаря Шевченка. Особливо важливе місце в камерно-вокальній спадщині Лисенка належить солоспівам на вірші з поеми «Гайдамаки». Саме в них виявилося жанрове новаторство митця. На музичний ґрунт перенесено риси поемності, властивості літературному першоджерелу. Лисенко подав оригінальні типи жанрових модифікацій. Попри згадані романси арії, романси-балади, солоспіви з ознаками поемності необхідно вказати на єдиний у своєму роді жанр романсу думи. Високохудожній зразок такого солоспіву «У неділю вранці рано» на вірші з поеми «Невольник», надрукований у третій серії музики до Кобзаря Тараса Шевченка. Великий часовий перебіг роботи Миколи Лисенка над Шевченковою поезією позначився на еволюції творчого стилю композитора. Понад шістдесят романсів і вокальних ансамблів на слова Шевченка. Деякі з творів, не опубліковані за життя митця, до нас не дійшли. Це чи не єдиний унікальний приклад в історії камерно-вокальної музики за кількістю озвучених автором віршів одного поета. Микола Лисенко клав в основу своїх романсів не лише закінчені поетичні мініатюри, але й уривки з поем «Катерина», «Княжна», «Гайдамаки», «Сліпий». Майже півстоліття творча праця Лисенка над популяризацією Шевченкових ідей підтверджує Безкомпромісну громадянську позицію митця, відчуваючи зріднену близькість із своїм народом. Композитор формував у слухачів думку, духовну міць, закладав у е, програму пам'яті правдиві сторінки історії й сучасності.